Так, друзяки, ну що, добрався до поля. Мій МТ-зончик, культиватор. Всі діла, такий стан на полі. Бачите, ось сюди пооставався трошечки бур'ян. Я думаю, це не страшне. Зараз ми його все це діло уберемо. Так, що у нас тут по вологи? А її вже немає, ви поняли? Та ні, ось, о, гляньте скільки. Грязь. Блядь, не буду вимазати руки. Просто красота, просто красота. Ви гляньте, що тут робиться. Ниточки ось, дивіться, вже стільки, а? Уже пошла, ось. О. Диви, що там під низом. О, диви, яка вона разноцвітна, аж блистить. І це ж обробіток просто культивації, більше нічого. Ви мені ще таке скажіть, у мене в тому году тут був внесений Євролайтінг, а в цьому году хочу внести сімочку під Гранстар. Е, буде якась протидія проти гранстаровської сімочки чи не буде? Ви мені, будь ласка, напишіть.